Кажуть мудрі люди, з миру голка й нитка, бідному сорочка ще й маскувальна сітка. Розгрузки балаклави строчать швейні машини, бо по всій Україні усе вони дістануть. І
Ми з першого дня допомагаємо і війську. У нас організований потужний волонтерський штаб, працюють волонтери, допомагають всім, чим потрібно, потрібна допомога нашому війську. І учні, і батьки, і педагоги. Ми з вами надзвичайно круто виступили, зібравши дрони. І здається, що ми робимо не лише добру справу, допомагаючи воїнам, ми ще демонструємо, що можна це робити. От сьогоднішня новина підтвердила це. Дозвольте, я прочитаю вам документ головнокомандувача Збройних сил України за значний особистий внесок в наданні всебічної допомоги підрозділам Збройних сил України, активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану нагородити почесним нагрудним знаком за сприяння війську, підпис Валерій Залужний, Гончарову Юлію Дмитрівну. Січня Залужний ще був головнокомандувачем тоді, його особистий підпис, а ось тут нагрудний знак. Ми радіємо за Юлію Дмитрівну, ми радіємо за всіх волонтерів нашої школи, ми радіємо за те, що разом нас не здолати. Я впевнений, що перемога ось-ось поруч, але без нашої допомоги воїнам буде складно. Я вітаю Юлію Дмитрівну і вручаю посвідчення і саму нагороду.
усе вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають, там їх ждуть. І хто б ти не був, вчитель чи програміст, ти український волонтер, хто ти?
Слава Україні!
Ми вітаємо Юлію Дмитрівну з нагородою.
То це просто активіст, і сітки маскувальні в'яжуть саме справжні леді, і волонтер.